Сьогодні у нас тридцяте серпня, суботу, п'ятниця, підготовка до суботи. І зараз пройдемося по тим сортам, які ми підрізали на ці вихідні. Отже, перший виноград, з якого почнемо, це у нас красавчик. Виноград з дуже хорошим мускатом. Далі це у нас кишмиш, кишмиш Казантіп. Це вже останнє. Деякі грони навіть ми четвертували, на чотири частини розрізали, бо дуже здорові. Грони там у два-три кілограми нікому не потрібні. От. Далі це у нас тут лежить Gold Finger, виноград з карамельним присмаком. Далі це в нас перша зрізка кишмиш Іванка. От, поруч з Іванкою це кишмиш Валентіно. Це вже друга зрізка Валентіно. Хоча реально можна було різати вже третю. От, тобто перша була готова три тижні тому. Далі це у нас кишмиш Афродіта. З ягідкою десь приблизно грамів і в десять, я бачу, я навіть і більше, я думаю. Далі це подарунок Ірині. От, це вже друга зрізка. Перша зрізка подарунок брату. З дуже е, хорошою цукристою ягодою, щільною консистенцією, з підхрустом. Шикарнючий виноград. От, і смак у нього легко фруктовий. Далі це у нас перша зрізка іскри. Це виноград з хорошим насиченим мускатом. От, до речі, чим цікавий виноград, на ньому такі канапушки на ягодах, веснушки, канапушки. Так, далі це у нас велика. Це вже остання зрізка велики. А ще, ну, коротше, ще одна бананка висить. От, далі. Далі за велика це у нас мускат білий. Такою от ягідкою, десь грамів чотирнадцять-шістнадцять є. З дуже-дуже високою цукристістю, легко з'їдемою шкіркою і легким приємним мускатом. Дуже прикольний. Далі це в нас по праву сторону кишмиш Арарат. Посередині лежить у нас останні гронки лучистого і останні гронки реджини. От. Так, далі це у нас остання зрізка Дар'ї. Це виноград з легким мускатом приємним, легко з'їдемою шкіркою, щільною консистенцією, але без підхрусту.
Далі це у нас воплощення. Виноград з дуже хорошим мускатом, рожевою ягодою, хрумкою консистенцією. Остання зрізка Різауша. Все, Різауша немає, в цьому сезоні закінчився. Це все на прищепах. На прищепах він більш яркий. Далі це в нас Дніпровський квартал. Це оце все. Ягода дуже сподобалася за консистенцією, за смаком, дуже хорошою цукристістю. Думаю, що це буде хороше продовження після Різауша. От. І по ліву сторону це в нас шовковичний. Тоже коротше, зрізали все. На кущу було дві з половиною бананки. Це орієнтовно в ящику. Ящики були хорошо набиті, кілограм по двадцять. Тобто на кущеві було десь п'ятдесят кілограмів. Далі це Наталка Полтавка. Виноград з ягідкою десь приблизно в шістнадцять-чотирнадцять грамів. Окремі є навіть і більші. Такі як ось ягідки. Це така ягідка грами на вісімнадцять, може і двадцять навіть. Далі це по ліву сторону квартет. Тоже перше плодоношення, доволі таки прикольний виноград з ямкою всередині ягоди. Так, якщо порівняти, наприклад, з аватаром, да, от лежить аватар, також з ямкою всередині, і от квартет. Також в нього є ягідки, які з ямкою всередину йдуть. От ось. Це виноград під назвою під назвою Золоті купола. Далі це ще по праву сторону шовковичний лежить. Так, далі це в нас перша зрізка грони подарок Енергодару. Він, до речі, готовий вже, я думаю, що днів десять, пару тижнів як готовий. Так, по праву сторону в бананки лежить це Зевс виноград. Такі в нього гронки, ягоди довжиною десь приблизно сантиметрів по п'ять, є по шість. Далі супер ляля, остання зрізка. Дуже шикарний виноград. На зовнішній вигляд багровий, ягода прям вся горить. Наступне це сенатор. Сенатор е- Бурдака. Далі Юпітер, як обично. Півтори-дві бананки. Далі це в нас Барін. От, це прищепа на Анюті. На Анюті Барін себе показує доволі таки непогано з хрумкою ягодою.
Шкірочка тоненька, а кореневласні ми все поприбирали, оскільки кореневласні саджанці тріщать. А на гнюті нормально, в принципі, більш-менш, подекуди присутній тріск, але терпимо. А так, кореневласні ми поприбирали. Далі це у нас Клаудія Кардиналі Бурдака. Дуже сподобався. Консистенція щільна, шкірочка легко з'їдається. Цукристість просто запредельна. Гронки поки що такі грам на шістсот. Кремі трошки більше, але в основному шістсот в середньому. Але дуже сподобалось, дуже прикольно. Далі це находка Калугіна. От, майже все зрізав, залишилось там кілограмів п'ять, певно, що находки. От, після неї піде Слава Калугіна. Далі це водолій. От, зрізка водолія і он то бананка ландиша. От. В принципі, візуально вони відрізняються. Ну, знову ж таки, якщо брати, порівнювати з кущем, який росте на одній ділянці з ландишем водолій, то водолій цікавіше буде. От, а так от мені, наприклад, на смак більше сподобався ландиш, ніж водолію, а братові навпаки, водолій більше сподобався, ніж ландиш. Ну, поки що побачимо, що буде в подальшому. Ще є один кущ водолія перещеплений. Кущ перещеплений на водолій. І є ще ландиш, як і кореневласний, так і перещеплений. Це все тільки починається. Далі це Аркадія в нас. Далі тут у нас лежить і Віват, і Сенсація. Так, середній ящик це в нас е, вальок. Вальок це виноград з дюшесним мускатом. І це вже остання зрізка. Ну, бачу, що засвічує камера, але ягода жовта. Е, ландиш також ягода прям м, горить. Е, янтарна. І це останнє, <clears throat> не останнє, ще трошки є, але це чорний кристал. О, чорний кристал зрізається вже е, третій раз. Ось така от зрізка по сортам. Можна вже приділитися, де що на коли дозріває. В принципі, я і сказав, на коли що було готове. Так що Зевс, до речі, був готовий ще тиждень тому. Подарок Енергодару вже пару тижнів як готовий, але він дуже хорошо збирається на кущах. А оці грони ми спеціально зрізали, наскільки вони знаходились на сонячній стороні. І для того, щоб менше воно брало загар, оскільки на нього сонце шмало цілий день. От ми його зрізали, а весь інший залишили, оскільки він дуже хорошо збирається на кущах. І плавно перейдемо до реалізації на базарі. Вітаю, пані та панове. Сьогодні у нас тридцять перше серпня.
І ось така палітра сортів винограду на сьогоднішній день. От. І зараз коротенько пройдемося по сортам винограду, які у нас на сьогоднішній день приїхали на базар. Значить, почнемо з Голдфінгера, у нього дуже хороші карамельні тона. От, ще набрав ще більше цукристості. От, далі це Зевс. Е, ну, прикольний виноград, але врожайність у нього така собі. Середнячок. Не скажу, що навіть хороший середнячок, скажу, що середнячок. Далі це Водолій. І є ще ландиш, ну, до ландишу доберемося, коли продамо Водолій. Е, далі Клаудія Кардіналі. Дуже сподобався мені це ось друге плодоношення винограду, дуже класний. Щільна ягода, дуже хороша цукристість, легко злима шкірка, обалденний виноград, ягодка хороша по розмірам. Так що Клаудія Кардіналі дуже класний виноград. Далі Кишмиш, Юпітер і Арарат. Обидва варіанти доволі таки непогані. Далі це у нас кишмиш Реджина, Лучистий і Аватар. Оце все аватара з одного куща з кишмиша Ясі в цьому році. От, е, побачимо, що ще дасть кореневласний саджанець за два-три роки наступних. Якщо буде така сама фігня, як на Scarlet Royal і, ну, аватар прищеплений на Scarlet Royal і на кишмиш Ясю. Якщо буде така сама фігня, то не знаю, ще можливо як варіант спробувати аватар на високоштамбовий, е, що високоштамбовому формуванні. Якщо він там себе не розкриє, то в топку такий виноград. Далі це у нас Дар'я, теж весь вже вирізали. Шикарнючий виноград, мені дуже Дар'я подобається. Є свої мінуса, звісно, на Дар'ї, це легке підтріскування, іноді буває біля місця кріплення до плодоніжки. Але це трапляється з часом, коли йде перезрівання винограду, він довго збирається на кущах. Ну, Дар'я вже зрізається третій раз точно, якщо не четвертий. А так Дар'я дуже має і мускат дуже приємний, і консистенція щільна. І консистенція щільна, і шкірка при їжі не відчувається. Я такий виноград полюбляю. Та, в принципі, і знайшлись поціновувачі на Дар'ю, як і на який інший виноград. Далі це в нас перша зрізка такого винограду, як квартет. От, е, непоганий варіант. Так, перше плодоношення квартету. У квартета така сама особливість, як і у аватара. Ось такі от ямки всередину ягодки.
От гронка отака, ягода сама по собі щільна, шкірка легко з'їдаема, доволі непогана цукристість, не дуже висока, але доволі приємна. От, так що за картетом будемо спостерігати, навантаження на ньому, ну, з першого плодоношення тяжко що сказати, але навантаження на ньому десь, е, скажу так, вище середнього, дуже високого нема, так як, наприклад, на Афродіті, далі там та багатьох інших сортах. Так далі, це виноград з такими от канапушками. От. Це іскра. Іскра — це виноград, який, до речі, доволі хорошо збирається на кущах і з дуже хорошим мускатом. Дуже хорошим мускатом. Щось на рівні воплощення, гурмана раннього, щоб, щоб ви розуміли. З такою от ягідкою. От, вельми прикольно. І людям доволі таки сподобався за смаком, ті, хто скуштували. Ну, поки що ще рано, що сказати. От, по тенденції. Тому що ще півдесятого дня. От, але ті, хто скуштували, брали його. Дуже сподобався людям. Далі біля іскри це у нас вальок. Вальок з дюшесним мускатом. Ну, в своєму роді це також унікальний виноград. От, вальок. Він дюшесний має мускат, легко з'їдаємо шкірку, щільну консистенцію, доволі хорошу цукристість. Коротше, вальок — це виноград, який якби є свої плюси, це по смаку і по навантаженню, до речі, дуже хороше. Є і невеличкі мінуса. От, це те, що він може трошечки підрізкувати біля місця кріплення плодоніжки. От, якщо бачите, на ягідки є таке невеличке, невеличке підтріскування, але по гронам воно розкидане, плюс-мінус. Так, далі. Виноград, який достиг ще на минулих вихідних, але ми його нарізали, це мускат білий. Він має такий салатово-салатово-жовту ягоду з дуже високою цукристістю, до речі, з дуже хорошим навантаженням. Відео відзняте по ньому, згодом вийде на каналі. І легкий приємний мускат, такий, наприклад, як у Дар'ї, це щоб ви мали з чим орієнтуватися. Доволі класний. Нам сподобався, ми посадили кореневласний кущ Дар'я. Так, далі це у нас шовковичний. От, дорізали вже повністю шовковичний. Коротше, з куща вийшло, там, де у нас іде кущ перещеплений на шовковичний і Дніпровський квартал. Це ось він, Дніпровський квартал. То вийшло дві з половиною бананки. Тобто це орієнтовно п'ятдесят плюс кілограм, ну п'ятдесят з хвостиком. Значить, по шовковичному дуже хрумка ягода, дуже хрумка. Е, шкірка при їжі не відчувається. От, е, гарна форма, навантаження шикарнюче. Коротше, мені сподобався, ми собі зараз не залишаємо, так що будемо садити кореневласний кущ. От, обов'язково.
Далі це у нас Афродіта і Казантип. Афродіта вже трансформ... починає трансформувати свою терпкість, да, танінність свою в фруктові тона. От, і коли вона стає вже не такою жовтою, а стає аж матовою, то вже взагалі виноград можна з пальцями їсти разом. Або трошечки з підкусом. О, далі Казантип. Деякі грони, до речі, ми його різали на три частини, ділили, то що видає дуже хороший потенціал по гронам. З дуже довгими гронами, до речі. Продовжимо зйомку. Далі це в нас іде кишмиш Валентіно. Пам'ятаєте, я раніше порівнював кишмиш Валентіно і Афродіту. Це ось Валентіно і це ось Афродіта між собою. Ну, в кінечному результаті приходимо до того, що обидва варіанти дуже хороші, що Валентіно, що Афродіта. У Афродіти, правда, ягода крупніша, але є рудименти. Валентіно без рудиментів, але ягода в середньому десь шість грам плюс-мінус. От, грона, звісно, видає, що той, що той дуже хороший потенціал, там сумасшедший у обидвох сортів. Е, присмак у Валентіно гармонійний, кажуть, що є легенький мускат, але з високим навантаженням мускат там не проявляється. Але або потрібно почекати доволі таки тривалий термін часу. Далі це в нас кишмиш Іванка. Виноград з фруктовими тонами, дуже класний. Е, ягода хрумка в нього, щільна, шкірочка легко з'їдається. І дуже насичений фруктовий присмак винограду, дуже класний. І навантаження, до речі, у Іванки дуже хороше. Далі це в нас красавчик, виноград з мускатом. Е, хорошо збереться на кущах, і на сьогоднішній день вже мускат просто, просто бешений, дуже класний. Далі це в нас е, чорний кристал. Виноград також з фруктовими тонами, доволі непоганою ягодою по розмірам і навантаженням доволі таки непоганим. Якщо брати з мінусів, то невеличке підтріскання біля місця кріплення до плодоніжки. Але цілком е- можна це все нівелювати, тому що зберігається вона доволі хорошо е- на кущах навіть з підтріскуванням на ягоді. Далі це в нас Велика. Велика. Ягода дуже хрумка, з доволі непоганою цукристістю. Високої цукристості у Велика немає. От, але навантаження там на цьому кущеві кілограм за шістдесят точно. От. Далі це виноград під назвою «Подарунок брату». Подарунок брату, до речі, також з легкими фруктовими тонами, з хорошою цукристістю. От, і навантаження на подарунку брату також дуже-дуже високе. Ягода в нього йде е, така от е, жовто-салатово-мутна. Но смак тут, звісно, дуже класний. Цукристість дуже хороша. От, ягоди, які на сонці, мають е, загар.
І вони набувають ще й карамелі присмак, до речі. Так, продовжуємо далі зйомку. Це находка Калугіна. Виноград з легкими фруктовими нотками, щільною консистенцією, але без підхрусту. Легко з'їдаємо шкіркою. Навантаження доволі таки непогане. Далі це в нас іде Дніпровський квартал. Це перше плодоношення перещепленого куща. І доволі таки непогано. Грана, грона гарно оформлення, немає збитості, ягода хрумка з легкими, до речі, фруктовими нотками. От, легко з'їдаема шкірка, хороша цукристість. Дуже, до речі, хороше продовження після різауша. Далі, це в нас різауш. Різауш, він має дуже високу цукристість, одна із найбільших цукристостей по винограду наряду з кішмишом Юпітером, щоб ви мали собі порівняти. Ягода щільна, з невеличким підхрустом і легко з'їдаємою шкіркою. Навантаження доволі таки непогане. Дуже високого немає, ну доволі хороше. Далі, біля різауша це у нас Наталка Полтавка. Наталка Полтавка з легким мускатом, щільною ягодою і легко з'їдаємою шкіркою. І доволі таки непоганий мускат. Не дуже високий, але доволі приємний. Далі це у нас Аркадія. Ну, Аркадію не будемо довго розповідати, всі, я думаю, знають. Далі це воплощення, виноград з дуже хорошим мускатом. Видно по плодоніжці, як наскільки вона вже повизрівала. З доволі хорошим навантаженням. Ягода щільна, легко з'їдаема шкірка. От, е- і дуже висока цукристість. Так, ідемо далі. Так, продовжуємо зйомку. Тут у нас е, супер ляля. Виноград шикарнючий, на мою думку, з доволі хорошим навантаженням. От, е, ягода середня. Е, дуже багато хто, я так чув відгуки, що казали, що виноград їм не подобається. А по факту офігенний виноград. На кущах збирається хорошо, цукристість запредельна, колір багровий, ягода горить, дан середня, невеликих розмірів, от, но цукристість все на рівні. Так що дуже хороший виноград. Далі біля... Далі продовжуємо знімати біля супер лялі. Це в нас барін. Виноград, який себе показує на прищепі хорошо, а кореневласні кущі підтріскували. В принципі, і на прищепі на одній у нас також був барін, також підтріскував. Це прищепа зроблена на нюту, і на нюті він себе показує доволі непогано. Злегко з'їдаємо шкіркою, щільною консистенцією, хрумкою, доволі хорошою цукристістю. Далі це сенатор Бурдака. Він вже трошечки перевісив, оскільки починає привялюватися. От, але що саме класне, в нього смак тепер просто, просто із казки.
Сенатор Бурдака — це виноград, який має дуже, дуже високе навантаження. Саме головне його реалізувати за два-три тижні, не довше. От. Е, і тоді все дуже хорошо. У нього і смак хороший, і цукристість хороша, і на кущах, в принципі, збирається не, не, непогано. Але саме головне пошвидше реалізувати. От, е, він трошки почав підвялюватися, тому що дуже висока стала е, останніми десятьма днями, чотирнадцятью, двома тижнями стала дуже висока температура. От, і від температури, е, доброго дня, починає привялюватися виноград з тонкою шкірочкою, деякі сорти. Далі це в нас тут лежить е, і сенсація, і віват. Сенсація і віват — це виногради е, з тоненькою шкірочкою е, і непоганою цукристістю. Е, доволі таки непогані. Так, це у нас золоті купола. Золоті купола у нас з легким мускатом. Е, ягода щільна, без прихрусту, шкірка легко з'їдається. Е, гарний жовтий колір, такий прикольний. От тих куполів, що доволі непогано.
Ставимо все в кінці клюшку.
Далі це у нас подарунок Ірині. Подарунок Ірині це виноград з ягода, яка має, з, має підхруст, легка з'їдаема шкірка, доволі хороша цукристість. І доволі непогана ягода по розмірам. Так, далі це я не знаю, що таке, зрізали без моєї участі виноград. Це пам'яті Смольникова. Також від жари. Крім того, що жара, цей кущ знаходиться на сонці цілий день. От, і тому це зрізані грони з сонячної сторони, вони прив'ялені трошечки місцями.